Що робити, якщо ваша прибудинкова територія – приватна або державна власність? Земля під новими житловими комплексами може знаходитися у державній або приватній власності навіть після того, як будинки введені в експлуатацію та заселені. Може виявитися, що частина вашого двору – це приватна земельна ділянка і на ній планують почати будівництво. Про те, як співвласники захищають землю біля своїх будинків, розповімо далі. Цей мікрорайон у Києві збудований у дві тисячі сьомому — дві тисячі восьмому роках на землі тоді ще міністерства, а нині Державної служби з надзвичайних ситуацій. З того часу земельна ділянка залишається у державній власності. Тобто надзвичайникам належать і двори, і внутрішні проїзди, і маленький сквер з спортивним майданчиком. Які проблеми це створювало та як вдалося знайти вихід з ситуації, розповість голова правління О С Б Б у двох будинках цього мікрорайону Анна Терещенко. А кому земельна ділянка під будинком належить?
Е, дивіться, е, Д С Н С України був замовником будівництва, і тому спільна земельна ділянка з оцими зеленими будинками, нашим будинком, Новусом, Global School шість А і всіми шостими будинками, вона досі є в користуванні у Д С Н С України, але є певні обставини, про які я розкажу пізніше.
А яка ситуація з землею на сьогодні?
Е, Дивіться, нам, я вважаю, як співвласникам дуже повезло, тому що а, при тому, що ми проводили дуже багато зустрічей, писали запити на Д С Н С України, е, зустрічалися з ними, були в К М Д А, зверталися до депутатів. На сьогоднішній момент, дякую Всесвіту, а, Шевченківська прокуратура е, виграла судовий позов у Д С Н С України в господарському суді. А, м, Предметом позову було якраз е, позбавлення Д С Н С України в праві користування на земельну ділянку з подальшою передачею її спочатку в державну власність, далі в комунальну власність Києва, з подальшою вже тепер можливістю виділення оцих всіх земельних ділянок під кожен будинок для власних потреб кожного будинку, а у нас тут є ще спільна територія, для можливості виділення для співвласників.
Якщо земля, земля перейде у ваше користування чи в, в тимчасове користування, що це вам дає? Які можливості у вас відкриваються?
Портал можливостей.
Так, так.
<laughs> Дивіться, по-перше, у нас є спільна територія з шостими будинками. Зараз ми знаходимося біля чотири Ж. Є шість В, шість Г, шість Д. В одному з цих будинків я також голова правління. І наші співвласники вже давно просять, давайте огородимо цю територію, вона буде безпечною для проживання тут мешканців. Поставимо шлагбауми, зробимо паркан.
І, знаєте, от як забудовники вже це роблять в нових Ж К. Наші співвласники, вони теж хочуть жити сучасно, хочуть позитивних змін. Ну і далі ми маємо вже можливість повністю облагорожувати всю цю територію. Другий момент – оцей сквер біля будинку. На сьогоднішній момент наші співвласники самостійно за ним доглядають, розумієте? Тому що фактично, ну, де юре це не наша територія, юридично, але емоційно і, ну, ми, ми його любимо, це все наше. І тому вони висаджують кущі, ми кронуємо дерева, ми спільно вкладаємо кошти в реконструкцію стадіону. Але у нас, як у співвласників, відсутні абсолютно будь-які можливості залучити сюди міські кошти, тому що земля державна. І в свій час ми зверталися, от, наприклад, проєкт громадського бюджету, ми зверталися банально там зрізати старі дерева. Проста проблема, впала гілка. А ми пишемо на п'ятнадцять п'ятдесят один, і гілка не прибирається. Так само асфальт. Ну, ви проїжджали, наприклад, між Новусом і дитячим садочком, там ями в асфальті. Ми звертаємося до Де Ес Ен Ес України. Де Ес Ен Ес відповідає, це не наша відповідальність, О С Б Б. Ми звертаємося до ШЕУ, ну, через п'ятнадцять п'ятдесят один. А п'ятнадцять п'ятдесят один відповідає, заявка закрита. І не можемо нічого зробити в законному полі. Ну, ось якось, якщо коротко, якщо коротко, то так, але я можу розповідати про це вічно. Да, така ситуація.
Ну, тоді ми вам бажаємо, щоб ці плани здійснилися і земля нарешті була у вашому користуванні.
Дякую, щиро дякую.
А це інший житловий комплекс у Києві. Схематоз з землею тут виходить за рамки здорового глузду. Так територія Ж К виглядає на Google-карті, а так на кадастровій. Багатоповерхівки стоять на десятках маленьких ділянок по шість соток, нарізаних для індивідуальних будинків. Які проблеми така ситуація створила для власників квартир у новобудовах та як вони їх вирішують, розповість Андрій Атрощенко, голова правління О С Б Б, яке об'єднало три будинки з цього комплексу. Розкажіть нам про специфіку земельних ділянок, на яких знаходяться ваші будинки вашого О С Б Б.
Вітаю, дуже приємно, що ви звернули на це увагу. Після вивчення там карти кадастрової, так, після вивчення документації ми виявили, що наші три будинки стоять на чотирнадцяти приватних земельних ділянках.
чотирнадцяти?
Не та, але й тут важливий аспект і прибудинкова територія. Тобто і вся прибудинкова територія, яка віднесена до будинків, і будинки чотирнадцять земельних ділянок.
Для нас це було здивування. Ще більшим для нас було здивування, що ці всі ділянки, вони є в приватній власності фізичної, фізичних осіб.
Отут, де ми стоїмо, це чиясь приватна власність, так?
Та, та, якщо ми юридично <laughs> заглибимося в це питання, і ми, до речі, взяли витяги з Державного реєстру прав власності, ми взяли витяги з Держгеокадастру, і там чітко записано, на кого ця ділянка записана, в кого вона власності перебуває.
Прибудинкова територія – це чиясь приватна власність, не ваша.
Так, але... Але полягає в тому, що, звісно, ми почали заглиблюватися в це питання. Ми підняли, в першу чергу, декларації про введення в експлуатацію будинків, тому що в декларації є окремий пункт, пункт тринадцятий, де зазначено перелік ділянок, які на момент будівництва забудовником юридичною особою перебували або в його власності, або в користуванні для того, щоб здійснити цю забудову. І саме опираючись на ці декларації, ми визначили, які земельні ділянки відносяться до наших будинків. Оскільки за цим ми, як О С Б Б, яка утримує цю територію і нараховує відповідні нарахування, зробили певні юридичні кроки. В першу чергу ми проголосували рішенням загальних зборів, що саме опираючись на декларації про введення будинків в експлуатацію, ці ділянки відносяться до нашого О С Б Б і ми забезпечуємо їх утримання. На момент, коли ми також аналізували е, декларацію, ми звернули увагу, що ці ділянки перебувають по договорам оренди між забудовником і фізичними особами. Ну, звісно, нам цікаво зазирнути, що ж в тих договорах написано. І нам пощастило в рамках отримання документації на будинки, зокрема там в частині документації, яка присвячена мережам, були підкладені копії цих нотаріальних завірених договорів оренди цих земельних ділянок. Там є окремий пункт, в якому написано, що після закінчення будівництва власник земельної ділянки, тобто той, хто реально її володіє, має передати ці земельні ділянки створеному О С Б Б. Тобто є відповідний пункт. Ну, ми подивилися на це, звернулися до забудовника. На цей момент, на той момент, коли ми спілкувалися, це в двадцять третьому році, у забудовника всі ці ділянки перебували в оренді, продовжували перебувати. Оскільки забудовник ще продовжував тут певні роботи на території всього комплексу, так, він сказав, що почекайте, будь ласка, я закінчу роботи, і після цього ми зможемо вже перейти до цих земельних питань. Добре, ми взяли паузу, оскільки розуміли, що ну, все більш-менш зрозуміло, хоч земля юридично нам і не належить, але вона віднесена до будинків і, в принципі, ми захищені. Але виникає така дуже цікава юридична конструкція. Квартири, які знаходяться в будинках, вони мають власність, але власність під будинком де-факто належить <laughs> і комусь, так.
Комусь. І з яким парадоксом ви в результаті зустрілися в двадцять четвертому — двадцять п'ятому році?
Восени двадцять четвертого року на нашій території прибудинковій з'являються представники іншої юридичної особи, не забудовника, і кажуть, що одна з ділянок, яка по деклараціям до одного з наших будинків віднесена, як його прибудинкова територія, на проєкті вона також розміщена, там озеленення є, ліхтарі освітлення, там тротуарна доріжка. З'являються геодезисти іншої юридичної особи, починають ходити, щось відміряти, роздивлятися. Ну, ми звернулися до них, вони кажуть, ну, ми робимо тут заміри суміжних ділянок. Ну, робите, то й робите, це у кожного своя робота. Хм. Але згодом е, на нашу е, територію суміжну, як ми думали, суміжну, е, починає е, заїжджати будівельна техніка.
Це не оця ділянка, що поруч з нами?
Та це ось ця ділянка, яка за цим парканом знаходиться. Е, тоді ми, звичайно, ну, сполохалися, тому що з якого дива і наскільки нам відомо, тут немає таких земельних ділянок вільних. Звісно, ми швидко вживаємо заходів. Ми викликаємо також геодезиста. Починаємо уже по факту йти по кадастрових номерах, робити розмітку на місцевості цих земельних ділянках, земельних ділянок. Тому що якщо ви або хтось з наших глядачів зверне увагу, то є кадастрова карта онлайн. І там, в принципі, можна подивитися, де межі ділянок. Але кадастрова карта онлайн, вона не відповідає на сто відсотків межам ділянок в натурі, як вони знаходяться тут, на місцевості. Тому геодезист нам розмітив, і виходить, що ділянка, яка є частиною нашої прибудинкової території, по якій проходять пішохідні доріжки до нашого будинку, на наших під'їздів, аварійний під'їзд для техніки аварійної на всякий випадок. А також там під цією ділянкою проходять мережі, водопровідні, каналізаційні, електричні підключення до будинку, знаходяться ліхтарі освітлення, декоративне озеленення. Вона продана.
<laughs> Нічого собі.
Та ми, ми швидко взяли свій...
Тобто, фактично вашу прибудинкову територію взяли і продали комусь.
Та ми швидко звертаємося до нотаріуса, беремо витяг по цій ділянці з Державного реєстру прав власності і бачимо, що там був договір між забудовником і попереднім власником розірваний, вона була вже два рази перепродана в двадцять третьому році, і, і реально люди, які прийшли і заїхали з технікою, так, вони по документам власники цієї земельної ділянки. Більше того, коли ми підняли рішення Солом'янської районної державної адміністрації про присвоєння поштової адреси, то цій ділянці присвоєна поштова адреса нашого будинку. Потім ми зайшли в реєстр будівельної діяльності. Є зараз такий онлайн-реєстр, і ми подивилися, що уже навіть на цю ділянку видані містобудівні умови і обмеження.
Нічого собі.
Ми, звичайно, і вони прив'язані до цієї юридичної особи, яка є власником.
Тобто перед вашими вікнами Фактично в кількох десятках метрів від ваших вікон починається будівництво, все вже продано і ви нічого зробити не можете.
І ми не знали про це. Ну, відповідно, ми звернулися вже до адвоката, який нам допоміг з адвокатськими запитами. До речі, дякую, що це адвокатка, вона живе в одному з наших будинків і так пробоно на громадських засадах нам допомогла. І ми надіслали адвокатські запити для того, щоб встановити, чи реально тут можна щось робити. Тому що до того, як ми фактично тимчасово зупинили тут якісь підготовчі до будівництва роботи, техніка вже навіть встигла викопати котлован і вивезти звідси ґрунт. Ми надіслали запити. Відповідно, я хотів би зазначити, що цих запитів було досить багато, і нам приходять відповіді, що е, дійсно ця юридична особа зверталася для того, щоб от, е, в декларативному порядку е, тут почати підготовчі до будівельної, до будівництва роботи. Але вони отримали відмову, і їхні документи не були прийняті, а були відправлені на доопрацювання. І, звісно, ми всі зрозуміли, що правда на нашому боці, тому що тут почались роботи, яких, на які не було відповідних документів, навіть якщо це в декларативному порядку подається частина з цих документів. Після цього ми почали збирати більше інформації, і в тому числі інформації, яка пов'язана, наприклад, зі шкодою, яка була вже заподіяна цій земельній ділянці. Є стаття Адміністративного кодексу, це стаття п'ятдесят три три, яка називається як «Зняття та перенесення ґрунтового покриву земельних ділянок з порушенням умов зняття, збереження і використання родючого шару ґрунту» Кодексу України про адміністративні правопорушення. Тобто ми звернулися і е, в департаменти ка ем де а, і е, в навіть Державну екологічну інспекцію написали, і в Держгеокадастр з приводу того, що тут відбувається беззаконня. І яке було наше здивування, що е, надати інформацію з приводу цього беззаконня вони можуть, а вчинити жодних дій не можуть.
Тобто зупинити це беззаконня ніхто,
Ні зупинити, ні приїхати з перевіркою, ні дати припис на зупинку, ні скласти протокол про адміністративне правопорушення. І вони, на їхню думку, діють в нормативно-правовому полі.
провокуючи порушни-, порушника діяти і, і далі копати котлован, ми зупинити не могли, так?
Дивіться, ця ситуація, ця ситуація насправді по всій країні.
Чи, чи не хотіли?
І першоджерело її криється у рішенні Кабінету міністрів України. Тому що всі ці державні органи, вони посилаються конкретно на те, що відповідно до рішення Кабінету міністрів України, яке затверджено постановою номер триста три, ще у березні дві тисячі двадцять другого року, і ця постанова називається «Про припинення заходів державного нагляду контролю в умовах воєнного стану».
Е, Звісно, воєнний стан, особливо на початку війни, він породив велику кількість ризиків. Але зараз уже триває який рік війни, і люди, які можуть користуватися такими рішеннями, які були породжені і, зрозуміло, з об'єктивних причин ще на початку повномасштабного вторгнення. Таким чином, єдиним варіантом захисту наших прав і інтересів було звернення до суду. Що ми і зробили. В першу чергу хочу звернути увагу, що це господарський суд. Ми, юридична особа, як О С Б Б, позиваємося до іншої юридичної особи, то ми подали позов про витребування майна з чужого незаконного володіння. І дуже, насправді, цікавий буде судовий процес. Для глядачів можу сказати, що наша справа номер дев'ятсот десять двадцять шість п'ятдесят шість двадцять п'ять, можна слідкувати за нею в відкритому державному реєстрі про перебіг подій, але перша інстанція, господарський суд, відхилило наше, наше звернення щодо забезпечення позову. Тоді ми пішли в апеляційну інстанцію. І апеляційна інстанція вже задовольнила, хоча й частково, але нашу, наше звернення про забезпечення позову, і наразі на цю земельну ділянку накладено арешт. Але в той же час апеляційний суд, він чомусь не приділив увагу забороні здійснення будівельних робіт на цій земельній ділянці. Хоча ми активно слідкуємо, що там нічого не відбувалося, і в разі чого будемо вживати вже таких громадських заходів впливу.
А чи реально в цій ситуації визначити межі прибудинкової території і щоб ви отримували право користування цією прибудинковою територією?
Ну, ми в ідеалі хочемо отримати право власності цих, так, цих земельних ділянок, оскільки це передбачено відповідними договорами оренди між забудовником і реальними фізичними особами-власниками.
Не за власність?
Звичайно, реально. По-перше, є проєктна документація на будинки, так, і там чітко визначені межі земельних ділянок, на яких збудовані будинки і споруджена прибудинкова територія, а також і відповідні споруди. По-друге, є декларації про введення будинків в експлуатацію, які зазначають ці переліки земельних ділянок. По-третє, є е, присвоєння поштової адреси. І цим всім земельним ділянкам і прибудинковим територіям присвоєна поштова адреса будинка, на який стоїть конкретно на цих ділянках. По-четверте, є закон України про О С Б Б, де зазначено, що земельні ділянки, вони передаються, але на підставі відповідної землевпорядної документації і таке інше. Ми, як, не, як поки що не власники, ми не можемо замовити виготовлення цієї документації, об'єднання цих чотирнадцяти ділянок в одну, наприклад, і зав'язати це все в відповідний юридичний механізм на цей момент. Але є також Земельний кодекс України. В Земельному кодексі України в статті сорок два чітко зазначено, що земельні ділянки, на яких розташовані багатоквартирні будинки, а також належні до них будівлі, споруди та прибудинкова територія, що перебувають у спільній сумісній власності власників квартир та нежитлових приміщень у будинку, передаються безоплатно у власність або в постійне користування співвласникам багатоквартирного будинку у порядку, встановленому Кабінетом міністрів України.
І уже понад десять років цього порядку передачі таких ділянок співвласникам не існує. Ми звернулися з офіційним листом вже ось як місяць до Кабінету міністрів України надати нам відповідь, коли очікувати цей порядок для того, щоб вчиняти відповідні дії. Але наразі єдиний такий шлях, якщо нам <laughs> все буде сприяти, то це підписання договорів дарування на ці земельні ділянки між власниками та нами. Але цей шлях довгий і достатньо затратний.
Ну, у вас є ілюзії, що власники е, цих ділянок, на які знаходяться ваші будинки, візьмуть і вам подарують цю землю. Вони ж їх можуть ще десять разів продати.
Дивіться, е, звісно, ми реалісти, оскільки ми працюємо з утриманням, ми працюємо з людьми. Але в нас були певні комунікації з представниками власників цих земельних ділянок, і наразі, ну, немає такої категоричності, що ні, ми вам не віддамо, ми там будемо перепродавати. Це ось один інцидент, який стався з однією з чотирнадцяти земельних ділянок, він реально нас тепер спонукає рухати якось це питання в подальшому. Тому що насправді можна подати і в суд. Тобто можна через рішення суду зобов'язати е, ці ділянки передати у власність О С Б Б. Але є питання таке, яке називається ціна позову. Для того, щоб подавати в суд, потрібно визначити ціну позову. Потрібно, по-перше, провести свіжу е, нормативну грошову оцінку всіх чотирнадцяти земельних ділянок. Відповідно, ціна, ви розумієте, йде мова про мільйони. І потім, уже коли ми будемо платити навіть е, судовий збір для того, щоб нашу справу прийняли до розгляду, так, то там є, платиться певний відсоток від, від, так, від е, загальної суми позову.
Цих мільйонів.
Ну і це також значні суми для О С Б Б. Тому це варіант для нас такий вже дуже крайній, але він також реалістичний з юридичної точки зору.
Бажаю успіхів у вашій боротьбі і перемоги вам на цьому нелегкому шляху.
Дякую.